Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, де ми з Максиком сьогодні гуляємо. <coughs> Сьогодні у нас вже тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Минуточки крякають. Собачки бігають. <laughs> Подбіжала до нас. Батон його зовуть. Такий як батон. Просто рай на землі. Гарно. Не дуже тепло, чотири градуси тепла. Для травня це не дуже. Так, як пройшла ніч? <coughs> У Харкові, так. Ну, вже як завжди. У Харкові вибухи. То дружина по телеграм-каналах своїх читає все. А тут із вечора нас коридор з дитиною, з собакою. Летить, летить, тривога, летить. Ховайтеся. Ну, сперечатися з дружиною це. Знаєте, що не дуже. Тому ну вийшли в коридор, посиділи. Все, каже, пролетіло, вилазьте. І вночі знов тривога. Біжіть. Ну потім, ладно. Все як завжди. Ми з Максиком на прогулянці. Як завжди. Ця війна вже як завжди. Коли вона скінчиться, ніхто не знає. Ладно, сьогодні вже треба привета їхати. Завтра я повинен бути зранку на роботі. Тому <laughs> зараз будемо шукати щось, на чому мені уїхати звідси. Машину залишу тут. З надією на те, що дівчаток до Харкова відвезу. Щось таке. Дівчатка, ой Боже, як же ми поїдемо в Харків. Там страшно і гучно. Та страшно. Скрізь страшно. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити. Незважаючи ні на що. Дивіться, яка краса. Боже, все, пока. До побачення.